Chippy chippy chapa chapa ruby ruby lava lava mágico mi ruby ruby.
Привіт, привіт! А хто це у нас? Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Так це ж миші. Спробуємо їх прогнати. Промовимо скоромовку про мишей. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. А тепер спробуємо з мишатами заспівати скоромовку. Тож рухаємося і співаємо скоромовку. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли.
Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли.